Значить, по тому, що я виконав, як я зрозумів. Значить, було три завдання. Перше завдання – створити різнорівневі практичні завдання. Тема в мене була... Де це вона була? Значить, тема у мене була база даних. Щось я вже тему не можу знайти. Де вона у мене висвітлюється? Завдання. Щось я не можу знайти, де в мене тема. Ну ладно, тема була база даних, і практична робота розроблялася, ну, різнорівнева. Значить, підійшов я до виконання даного завдання таким чином. Як і будь-яке практичне, ну, як, якщо в загальному будемо говорити про предмет інформатика, основа нашого, для того, щоб діти отримали певні знання, звичайно, це практичні роботи, на які ми виділяємо приблизно сімдесят відсотків всього часу. Тобто діти у нас повинні бути практики і вміти застосовувати, використовувати все, все, що ми даємо теоретично. Значить, стосовно практичної роботи, робота з об'єктами бази даних, мета формування практичних навичок роботи з базами даних, тобто Microsoft Access. Ну і, зокрема, я виділив, що створення основних об'єктів, такі як таблиця, запит, дані практичній роботі, і також розвивати критичне творче мислення, виховувати культуру при роботі з комп'ютером. Значить, згідно навчальної програми, діти повинні вміти створювати таблиці запити, вводити певні дані, встановлювати зв'язки між таблицями. От, і для виконання практичної роботи пропонувалася інструк... інструкційно-технологічна карта, комп'ютер і сама програма по створенню бази даних, в даному випадку Access. Значить, будь-яка практична робота починається з правил техніки безпеки, де ми повторюємо основні правила і те, що дітям не можна робити. Далі нагадуємо вправи для зняття втоми, так як практична робота приблизно розраховується на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Вступний інструктаж, де ми аналізуємо будь-який вчитель зміст кожного завдання, уточнюємо вимоги до оформлення, озвучуємо критерії оцінювання. Далі, ну і також в дітей з'ясовуємо, що їм не зрозуміло по даній практичній роботі. Далі саме виконання практичної роботи. Роботи в цій в виконанні практичної роботи діти повинні включити комп'ютери, ознайомитися з завданнями. Ну і дуже важливо, так як і завдання різнорівневі, вони повинні вибрати для себе рівень складності. Ну я завжди на цьому акцентую увагу, тому що <clears throat> діти не завжди можуть визначити свій рівень складності. Інколи вони думають, що вважають, що вони мають більші е, знання, інколи вони в цьому помиляються. Тому е, я розробив спеціальну схемку, з якою чуть пізніше познайомлю. Далі у нас підсумки і рефлексія, де ми Визначаємо дітей, що вони знають, що вони навчилися в даній практичній роботі. Ну і <clears throat> коли діти визначають для себе, визначають для себе рівень складності, я, так як у нас тема база даних, запропонував таку схемку, яка допомагає визначити її рівень дитини. Перше запитання – як створити запит? Відповідь для дитини повинна для себе сформувати. Ну, це як підказка для дитини. О, знаю чи не знаю. Якщо знає, вона рухається в праву сторону, не знає – в ліву сторону. Слідуюче питання – як експортувати таблицю. Якщо знає, то високий рівень. Якщо не знає, то достатній рівень. Ну і запитання, як створити запит, якщо не знає, давав ще одне запитання, як вибрати ключове поле. Ну, яким чином воно вибирається. <clears throat> Тобто, якщо знає, то середній рівень і початковий, якщо не знає. Взагалі-то розробив я три інструкційні картки середнього, достатнього та високого рівня. Ну, тобто в середньому рівні можна і оцінити дітей початкового рівня. Сама картка завдання для виконання практичної роботи. Під час роботи з комп'ютером дотримуватись правил безпеки і санітарно-гігієнічних норм. Друге, обери завдання одного з рівнів, скористайтесь схемою, тобто це завдання для дітей, зрозуміло. Для виконання завдань скористуйтеся технологічною карткою. Ну і збережи роботу в папці своїй під назвою «Практична робота номер три». Ну і далі йдуть самі завдання. Акцент на що я робив, якщо ми говоримо про середній рівень складності, згідно моєї схеми, основою для створення даного, даного рівня, якщо дитина не знає, як створюється запит, то ми йшли в напряму створення таблиці і роботи з таблицею. Тобто в рівні, в середньому рівні складності основна задача була запустити базу даних, далі зберегти базу даних і інструкція, як, що, куди натиснути, щоб створити базу даних і відразу її зберегти. Далі дитина створює порожню базу даних за допомогою конструктора, використовуючи як зразок файл екселівський калорійність, який також дитині запропонований в папочці з даним завданням. Далі створення ключового поля. От, і е, також вводимо дані в таблицю, зберігаємо зміни, зберігаємо зміни. Тобто введення дані, тобто, по суті, створення самої таблиці, от, і е, створення самої таблиці, і е, також визначення ключового поля і встановлення його. Слідуюче, достатній рівень складності відрізнявся тим, що інструкції були не такі докладні. От е, також було створення, ну і сумарний бал там був шість балів. Е, слідуючий, це було достатній рівень складності, створення таблиці і інструкції були не так широко подані, і в достатньому рівні складності пропонується вже створення нового об'єкту, такий як запит.
Тобто створюється також таблиця з, за зразком як калорій, калорійність екселівський файл, створюється, ну, за допомогою конструктора, визначається ключове поле без підказки, тому що в першому була підказка, що може бути ключовим полем. Далі вводяться дані згідно зразка, визначається тип даних вірно, ну і також пропонується створення запиту в даній таблиці, тобто таблиця у нас одна, створення запиту по критерію більше п'ятдесяти, тобто визначити, вивести список продуктів, калорійність яких більше п'ятдесяти. Ну і далі збереження всіх змін, збереження самої роботи і оцінка дев'ять балів. Тобто от також побально все оцінено. І високий рівень складності відрізнявся тим, що потрібно дитині продемонструвати можливість не переписувати таблицю, а можливість її експортувати. Експортування таблиці з файлу калорійність, показана схемка, куди натиснути. Далі створення ключового поля. І також запропонував ще створення одну таблицю для того, щоб визначити, чи діти вміють встановлювати зв'язки. Ну, таблицю вже брав таку саму-саму просту, елементарну. Назва, так як були запропоновані ще рисунки, назва продукту, розмістити картинку в, в іншу колоночку і зв'язати ці таблиці один до одного. Ну і створити запит. Запит схожий як в, в достатньому рівні, але ну, запит того в тому плані, що ми виводимо ем, дані більші, рів, більші того, що вказуємо. Тобто запит з параметром, користувач сам вказує кількість калорій і йому вводяться продукти, продукти з більшою кількістю калорій, як вказаний, вказане число. Далі закрити всі об'єкти, і ця робота мною оцінена на дванадцять балів. Так, це по практичній роботі, так що в мене є десять хвилин. Слідуючі два завдання. Ну, наскільки я зрозумів, можливо, я не зовсім правильно зрозумів, почну я з третього завдання. Ну, наскільки я зрозумів, що третє завдання, воно полягало в тому, що е, потрібно зробити якусь практичну спрямованість, тобто запропонувати вчителю та учню як краще за, за рекомендації вчителя та учнів щодо опрацювання нової навчальної теми. Ну, такими я давав загальними термінами. Так, де це цей файл? Окремо вчителю і окремо учню. Стосовно вчителя, як рекомендації для вчителя для подання нової теми. Ну, в першу чергу повинен бути системний підхід до вивчення нового матеріалу, тобто повинна бути розроблена система, що за чим ми робимо. Зрозуміло, що повинна бути велика низка різних практичних завдань для того, щоб діти краще засвоїли даний матеріал. Далі, Бажано в своїй роботі завжди використовувати нові, якісь новітні досягнення і нові онлайн-інструменти, різні тести, там, вікторини і так далі, тому що, як показує практика, коли діти використовують такі онлайн-інструменти, а онлайн вони дають можливість використовувати їхні власні гаджети, це приносить їм масу задоволення, вони з захватом сприймають новий матеріал, а також, якщо є можливість онлайн залишити дані якісь матеріали, щоб дитина вдома опрацювала, звичайно, це дуже великий плюс, тому що діти з задоволенням з гаджетів заходять, далі виконують якісь свої практичні завдання. Тобто вони на власному досвіді показують і свої, собі, і батькам, що гаджети потрібні не тільки для спілкування і ігор, а для того, що можна виконувати різного типу завдання. Далі, звичайно, брати участь вчителю у різних олімпіадах, конкурсах, змаганнях, тобто підвищувати свій рівень майстерності, тому що, як показує практика, якщо ми нічого не робимо в плані свого розвитку, то і успіху в подальшому у нас великих не буде. Да? І також ми своїм прикладом повинні показувати дітям, що до чогось потрібно йти і розвиватися. Пропонувати учням самостійно виконувати дослідження, надавати можливість конструювати та творити. Звичайно, критичне мислення у нас на першому плані, і дитина повинна мислити, говорити, як то кажуть, набивати собі гулі, помилятися, вчитель повинен коригувати, налаштовувати, тобто, але ну ні в якому разі не повинен не давати дитині в плані цьому розвиватися. Тобто дитина повинна мислити і сама досліджувати, і доходити сама до певного висновку. П'яте, дозволяти учням переживати радість власного відкриття, коли доходять до якогось певного результату, навіть просто розв'язують завдання якесь, там, чи програмування, чи в тій самій ж базі даних, вони отримують масу задоволення, коли у них запит вдався. Далі здійснювати диференційовану допомогу, тобто порціями, ну, певним чином допомагати. Ну і сьоме, використовувати принцип, звичайно, наочності та активності, тобто проводити активні уроки, щоб це були не уроки лекції, а задіювати максимально дітей, чи по групам, чи попарно, ну, щоб постійно вони працювали. Стосовно учня, з учнями тут якби рекомендації, які можуть бути, ну, такі, знову ж таки, загальні рекомендації. Ну, зрозуміло, уважно сприймати матеріал новий, який надається, критично осмислювати та не боятися висловлюватись. Тобто це основне, тому що дитина може щось не знати, в чомусь в неї є сумніви, вона просто боїться підняти руку, запитати або уточнити для себе. То, звичайно, в психологічному плані потріб, повинен бути мікроклімат максимально позитивний в класі, для того, щоб дитина не боялася висловлювати свою думку. Звичайно, мікроклімат організовує вчитель. Брати участь у різних змаганнях, конкурсах, олімпіадах. Я в мене по власному прикладу можу навести, є учні, які до десятого-одинадцятого класу ніде не відкривалися, були замкнуті в собі, і тільки взяв на якусь одну олімпіаду, дитина отримала призове місце, відразу дитина розкрилася і показала свої активні знання не тільки з інформатики, і з інших предметів.
Виконувати практичні завдання з різних, в різних середовищах, демонструвати результати роботи вчителю. Ну, особливо, коли це дистанційне навчання, ми з вами не прив'язані до якоїсь конкретної основної програми, ми пропонуємо різні онлайн-середовища, графічного створення. На жаль, з базою даних це проблема на сьогодні, але й три де-моделювання онлайн є, SketchUp, наприклад. Тобто діти творять в різних, в різних програмах, створюють те, що можуть встановити собі на смартфон, і хай пробують, відправляють. Тобто ми повинні проаналізувати і допомогти дітям в засвоєнні даної теми. Четверте, брати активну участь у дослідженні нових об'єктів, робити спроби, помилятися. Звичайно, без помилок нічого не буває, адже хто не помиляється, той не досягне результату. Тобто дітям потрібно просто пояснити, і діти повинні зрозуміти, що помилки – це нормально, і що без помилок не буде, не буде якихось певних вершин. Так, і ще оцінювання роботи учня-учениці. Я відразу, ну, якби уточню, я, можливо, не зовсім зрозумів завдання. Я проаналізую так, як я зрозумів. Дано, я так зрозумів, дана була діаграма. Це діаграма, яку дав вчитель. Дитина, оця дівчинка, її проаналізувала і, згідно, дивлячись просто на цю діаграму, вона зробила висновок, що е, динаміка приросту у вересні на противагу липня показує макуха, а найбільшу, тобто найменшу динаміку макуха, а найбільшу зернові культури. Ну, я так, дивлячись, осмислюючи на останніх п'яти хвилинах, які в мене залишилися, я, по-перше, не зрозумів, де тут є динаміка приросту у вересні місяці. Тобто для того, щоб визначити динаміку приросту в місяці, ми повинні мати якісь дані на початок місяця і на кінець місяця. Якщо проаналізувати липень, у нас є якась динаміка, якісь дані шістсот сімдесят, наприклад, по зерновим на початку липня і в кінці липня є, і ми, ми можемо визначити динаміку. Що таке динаміка? Динаміка – це може бути просто різниця, якщо в числовому еквіваленті, або у відсотковому. Ну, в нашому, якщо ми говоримо зараз в, про дану практичну роботу, щоб проаналізувати дві різні культури, наприклад, зернову і ту саму макуху, ми бачимо, що числові тут дані різні, і для того, щоб визначити динаміку, то, звичайно, бажано розглядати це у вигляді відсотків. Е, тому по липню ще можна визначити динаміку, а от яка була динаміка у вересні, тому що я бачу тільки першу половину вересня, другу не бачу вересня, то мені динаміку вересня якось важко уявити, як можна визначити. Ну, можливо, я не зовсім зрозумів завдання. Е, значить, ну, якщо тут є якісь помилки, то помилки, мабуть, з, якщо було задане конкретне завдання визначити е, динаміку в противагу липня та вересня, то, можливо, вчитель сам помилився, тому що не дав дані ще по вересню місяця. Е, стосовно, ну, то якби це помилка, ну, в цьому плані, що вересня місяця тут немає. І слідуюче, як можна дане завдання взагалі-то розв'язати, я там запропонував на листочку. Так, у мене ще чотири хвилинки є.
Ну, можна зробити таблицю, ну, от я зробив скріншот екселівський, зробити таблицю згідно діаграми, визначити основні, давайте що збільшу, визначити основні рослини, зернові, олійні рослини, макуха, далі визначити, ввести всі числові дані за всі періоди, і далі, використовуючи кругову діаграму, яка в відсотковому плані нам показує, ми можемо визначити, наприклад, динаміку в липні місяці, і потім в динаміку в іншому місяці. Визначити, ну я тут не встиг подивитися частки відсоткові, тобто що наскільки змінилось, але видно, що макуха, наприклад, в липні у неї була найбільша динаміка приросту, от, а найменша була у олійних культурах. Тобто можна визначити, і якщо ми знаємо у відсотковому плані, і у вересні будемо знати, то ці два відсотки просто порівняти. І по цим відсоткам буде зрозуміло, яка, ну, яка культура мала найбільший приріст або найменший порівнянні з іншим місяцем. Ну, в принципі, це я так і написав. Створити таблицю згідно зразка, запропонувати розв'язок помісячний з використанням секторної діаграми, тобто можна за липень, за серпень, за вересень визначити, і потім можемо визначати найбільшу динаміку прироста чи, ну, за місяць чи за ці місяці. Стосовно критеріїв оцінювання, так як важко, ну, знову ж таки, не зрозуміло, як можна оцінити роботу дитини, тому що я її не бачив, цієї роботи, згідно чого дитина зрозуміла, що макуха мала найменший приріст, важко оцінити, явно даних не вистачає, щоб розв'язати дане завдання. І стосовно критеріїв оцінювання, ну, на мою власну думку, щоб я дав би цю таку діаграму, то саме висновок у мене порядок дій був би таке: створити таблицю, зробити необхідні підрахунки, можливо, там суму ще загальну потрібно знайти, щоб за квартал порахувати, далі зробити секторні діаграми і методом порівняння вже визначити, що в нас має більший та менший приріст. Ну, так в загальному, в загальному отакі у мене розв'язки. Так, ну, все, мабуть, що хотів сказати.